Вже осінь, тому вам потрібно надійне світло на кожен день, не тільки для велосипеда, а для повсякденного життя. І ось вам чесний обзор. Я цим ліхтарем користуюсь вже рік. В нього батарейка 1700 мА, 300 люменів. Я його використовую як на велосипеді, так і для домашніх хатніх потреб. Коли в нас, особливо в нас, є проблеми з блекаутами через русню. Так ось, ця крихітка може витримувати вологу. В нього є захист від вологи по стандарту IPX4. Навіть в дощ можна з ним працювати. В нього є 7 режимів світла. І навіть, якщо, наприклад, ваша задня фара розрядилася, в нього є червоне світло, щоб його використовувати як задній ліхтар. Так от, ось це за мизерні гроші налобний ліхтарик, котрий вам допоможе в будь-якій ситуації. І все це за 740 гривень. Акумуляторний ліхтар на 1700 мА. Я думаю, вам потрібно його взяти прямо зараз на нашому сайті Shatun.in.ua.